Привіт, друзі! Сьогодні я розкажу вам історію, яка почалась ще півроку тому, коли ми занесли хабаря для того, щоб подивитись, як воно все працює. Отже, дали ми 5 тисяч гривень рішалі за те, щоб ми здали практичний іспит, незалежно від того, робимо ми помилки чи ні. Подивились, проконсультувались зі спеціалістами і зрозуміли, що притягти до відповідальності сервісний центр нереально. Чому? Тому що рішала цей знаходиться в іншому абсолютно приміщенні навпроти сервісного центру, і фактично ви даєте йому гроші за те, що він візьме вам талончик в електронну чергу. Тобто довести, що ви даєте гроші саме за вирішення питання, тобто хабар, неможливо. Тому ми підняли скандал, сказали занадто довго чекати, ми що, давали хабаря, щоб довго чекати, півдня просиділи. Коротше, гроші нам повернули, сказали, більше з нами співпрацювати не будуть. Ну а ми то й раді, тому що з корупціонерами ми навіть в одному полі, ну ви розумієте. Отже, пройшло півроку. І зараз я вирішив таки отримати посвідчення водія категорії С, але без хабарів. Я записався до того самого сервісного центру в місті Кропивницький і, власне, здав іспит. Точніше, не здав. Давайте подивимось, чому.
Олексій Сергійович, складаючи іспит, вами допущено більше трьох помилок. А саме, виконали різке гальмування на регульованому перехресті. Виконали зупинку за залізничним переїздом першого разу в забороненому місці на виїзді від приватної території. Далі, проїжджаючи залізничний переїзд в зворотньому напрямку, не переконалися в безпечності його проїзду, не подивились ліворуч та праворуч. Також, проїжджаючи нерегульоване перехрестя, виконали різке гальмування на проїзній частині. Іспит сьогодні не складено, можете повторно перескласти не раніше через 10 календарних днів.
Що ж, давайте подивимось, де саме я припустився помилки. Отже, рухаємось ми приблизно 10 км на годину, і тут чути звук гальм, і швидкість знижується десь до 3 км на годину, і потім плавно автомобіль зупиняється повністю. Так, дійсно, я сказав, вибачаюсь, різкувато, але це була ввічливість, а не визнання провини. Я одразу зрозумів, що з гальмами щось не так, але ще не зрозумів, що саме. Вже потім, під час подальшої поїздки, я відчув, що особа, яка сидить праворуч, спеціаліст чи хто він там, підкладає ногу під дублюючі гальма. Відповідно, коли я натискаю на педалі, спочатку я начебто впираюсь в стелю, а потім різко педалі провалюються в той момент, коли ця особа прибирає ногу. Зрозумівши це, я майже перестав користуватись гальмами. Це видно, коли ми рухаємось на спуску, я тупо тормозив двигуном. Маю право. Якщо так розібратись, вже в цей момент я повинен був би припинити здачу екзамена і подавати скаргу, але я думав, що сервісний центр дотримується вимог чинного законодавства і що потім я зможу передивитись відео, у тому числі відео, де є ноги цієї особи праворуч і мої ноги, як того вимагає закон. Але, як виявилось, сервісний центр Кропивницького чхати хотів на закон, тому цього відеозапису в мене немає. Ну і, власне, це вже є підставою для скасування результатів цього іспиту. Далі мені свідомо довелось припуститись помилки, тому що я ніяк не міг зрозуміти, що там писав інспектор на світлофорі.
Виконайте зупинку найближчому дозволеному місці.
І я не міг зрозуміти, чи він озвучуватиме мої помилки, чи ні. Отже, я зупинився в місці, де не повинен був зупинятись, і знов нічого не зрозумів, чи то інспектор поставив мені помилку, чи він не зарахував це за помилку. Окей, їдемо далі.
На перехресті направо.
Це перехрестя? Це з'їзд.
М?
Це перехрестя чи з'їзд?
Ну, знак є, перехрестя, проїзний, сквозний же ж проїзд, ну, не закрита територія. На перехресті направо.
У вказаній ситуації я був, м'яко кажучи, здивований, адже інспектор посилався на невидимий знак.
А у чаклуни не екстрасенс. Знаки дорожні, мабуть, мають сенс. Діти мої, я вам їх несу, доки Райкович їсть ковбасу.
А ще каже, що там є скрізний проїзд. Але як я мав про це здогадатись, я не знаю, адже я бачу там виключно торговельний центр. Зрештою, це не було мені зараховано за помилку, але про всяк випадок я вирішив показати, щоб інші також знали. А ось тут екзаменатор поставив мені помилку, сказавши, що я не пересвідчився в відсутності поїзда, не подивився ліворуч і праворуч.
За переїздом виконайте зупинку в дозволеному місці.
Але по-перше, я подивився і ліворуч, і праворуч, очима, і цього цілком достатньо саме на цьому місці. А по-друге, на запису чудово видно, що інспектор не дивиться ані на мене, ані в дзеркала, і очевидно, що цю помилку він просто вигадав.
За переїздом виконайте зупинку в дозволеному місці. За переїздом виконайте зупинку в дозволеному місці.
Тут важливо звернути увагу на те, що в цього залізничного переїзду просто чудова оглядовість. Навіть в камері видно дуже далеко, а в реальному житті видно буквально до горизонту і вертіти головою не потрібно. Що ми тут бачимо? Та начебто звичайний прохід повороту. Але давайте подивимось зсередини. Леонардо Ді Капріо півжиття пахав заради єдиного Оскара. А тут такі таланти пропадають. Ви подивіться, як його корьожить.
Він так хотів працювати в театрі, він майже щодня повторював п'єсу. Він так хотів отримати Оскар, поїхати у Лондон разом із Лесом.
Наступного разу хоча б домовляйтесь, на якому перехресті ви будете робити вигляд, що я різко гальмую. Ну і одразу за попереднім перехрестям, нарешті, фінал апофіоз.
Обидва співробітники сервісного центру синхронізувались і гарно, одночасно відіграли різке гальмування. Ну і нічого, що машина навіть не зупинялась. Але за помилку це мені таки зарахували. Ну що сказати, ми теж так вміємо. Ми теж хочемо Оскар.
Вітер дує, його зносить, хоч нається, хлопець косить, його дорога нелегка, в Кропивницьке ТЦК.
Можливо, хтось спитає, хіба я не повинен був різко загальмувати перед великою ямою? Саме так, я мав повне право різко гальмувати в цій ситуації. Але, власне, мені не довелось. До речі, зверніть увагу, що на цьому перехресті ковбасить чомусь тільки їх, а я їду абсолютно нормально. Я ще багато чого міг би розповісти про непрацюючий перемикач поворотів, який на ямах сам собою може увімкнути лівий поворот, в нього немає тактильного відклику, тому ти гадки не маєш, чи ввімкнений він той поворотник, чи ні, просто інтуїтивно смикаєш регулятор. Також багато міг би розповісти про абсолютно неналежний стан дорожнього покриття, але сьогодні я їздив і там випадково проїхався грейдер і вирівняв всі ями. Ну, насправді, це добре.
Сервісного центру немає власної автівки категорії С, категорії СЕ, тому приймають іспити вони на автівці автошколи. Звісно, про це ніхто нікому нічого не каже, але коли ви сплачуєте 420 гривень адміністративного збору, потім вас відправляють на майданчик. І вже на майданчик ви готівочкою сплачуєте ще 900 гривень за автомобіль. Чим більше разів ви завалите екзамен, тим більше грошей ви залишите адміністративного збору, що не дуже важливо, і за автівку, що дуже важливо. Я можу тільки припускати, що автошкола ділиться цими грішми з сервісним центром МВС. То що тепер робити, спитаєте ви? Хіба справедливості не існує? Цікаве питання. Існує. Можна оскаржити результати іспиту в регіональному сервісному центрі МВС. Там скликають спеціальну комісію, яка вирішує, або ти правий, і тоді результати іспиту скасовують і відправляють тебе на новий іспит, або ти не правий. Ну і тоді ти можеш знову здати іспит. До речі, ти можеш здавати його безліч разів, скільки хочеться. Але кожного разу, коли я скликатиму комісію в Вінниці, до Вінниці треба буде їхати не тільки мені, а ще й особі, яка приймала в мене іспит, і спеціалісту автошколи. Тому що я хочу сказати, покатаємось, хлопці.
Колись я прокинусь в країні, без телепнів і без хабарів, де добре буде жити людині, рости й ростити синів. Колись у рідному місті екзамени здам без хабарів, без сварок і відеоміксів, погрози численних судів. А зараз я знов, як знов я так, дратиму вас, дратиму вас. А зараз я знов як наждак, дратиму вас. Зараз я знов як наждак, Тратиму вас, тратиму вас.